Ріпка. Українська народна казка. Посадив дід ріпку. І виросла та ріпка велика превелика. Став дід ту ріпку із землі рвати. Тягне, тягне, вирвати не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Тоді баба покликала онучку. Онучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Кличе онучка жучку. Жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Покликала жучка кицю. Киця за жучку, жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Покликала киця мишку. Мишка за кицю, киця за жучку, жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку.
Тягнуть, тягнуть, вирвали ріпку, велику превелику.